Всім привіт, ви- мене звати Монті, і ви на каналі Монті. Коротше, ого, який я світлий прямо на сонці. Ну, коротше, такий фон підійде. Так, я хочу вам сказати, вибачте, що відео не приходило, чого в мене дуже важкий день. То скоро останній дзвінок і буду знімати без, поскоріше відео. І ще я питався на комп'ютері зняти, мені Діма давав. Дімасик один, два, три давав. Е, Як там? М, Відео, як включати ти камеру на комп'ютері. Воно не працює. Но десь з мальниками работало. Ну, короче, вибачте знову за задержку відео. На такий графік якийсь дивний. І ще, будь ласка, не відписуйтесь. Чого в мене було двадцять два, уже двадцять один і два. І теж нормально. І да, точно. Давайте. Що я вам ка- скажу. Відео не проходило тоді, коли я їхав тут так далеко, що хочете, покажу. Я його купив. Він мені друг як настоящий. І я його назвав, угадайте як. Десь, наверное. Ну, короче, угадайте. Ладно, не будете угадувати, на жаль. Його звати Мун. Мун. Це так місяць по Україні. О, ой. По-англійськи, чого я так бешено говорю. У, привидіння, господи. І в мене так відео задержалось. Що я ще улучшав свій комп'ютер, я мишку, мишку купив і м, мишку я купив для комп'ютера і як там коврик для мишки. Я не знаю, вже буду знімати десь відео, типу от усього Діми, що Діми один, два, три. Чого та прокачувався себе в балконі, не знаю для чого. Сказав, що мені теж цим участвувати. Ну, не знаю ваші ідеї. Будь ласка, більше дивитесь мої відео. Більше. Ви бачите, з мене YouTube Shorts така собака з хазяїном. Ви там набрали майже п'ятсот.
Тисяч. Ну, прям майже набрав п'ятсот тисяч. Так, на мене круто. Коротше. Ви мені набрали майже п'ятсот тисяч просмотра. І я взагалі був в шокі. Предыдущий раз це було чотириста п'ятдесят шість, чотириста чотирнадцять. А вже до такого дошло. Я в шокі з вас. Дякую за ваше хороше відео. Ну тільки, будь ласка, на цьому відео, яке ви зараз дивитесь, і на, на всіх дивитесь відео, так само, як на, на оцім. На цих, цьому відео, як на YouTube, YouTube Shorts. І не забувайте підписуватись на мене. Ладно, з вами був Монті. Не, не забувайте на мене підписуватися. Всім пока!